У дві тисячі сьомому році працівники управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС створили первинну журналістську організацію, яка увійшла до складу Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України.
Можливо, якщо такі кошти є, щоб покладали програму, вона, можливо, є, щоб, ну,
п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року рішенням секретаріату обласної організації лави журналістської спільноти поповнили п'ять представників управління. Відтак, сьогодні у складі первинної організації перебуває дванадцять журналістів. Привітати новоприйнятих із знаковою подією у їхньому житті та в урочистій атмосфері вручити їм журналістські посвідчення на Рівненську АЕС завітали колеги по цеху Світлана Ляшко та голова Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України Дмитро Тарасюк.
а, тобто ми, ми залишаємо. Ви не, ви не заперечуєте? Завдання журналістів, які сьогодні тут працюють, воно надзвичайно актуальне і надзвичайно важливе, тому що люди, які проживають і в місті енергетиків, і в населених пунктах, які розташовані довкола атомних станцій, повинні знати правду про цей об'єкт. Важливий об'єкт, це однозначно. І я кажу, журналісти тут повинні сказати своє слово.
Професія журналіста дуже відповідальна і затребувана, особливо у такі важкі для країни часи.
І, до речі, з першого липня припиняє свій випуск. А, за допомогою Укрпошти, тарифи, несвоєчасна доставка або взагалі не доставка.
Сьогодні у лавах Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України п'ятсот дванадцять журналістів.
Значить, зробили все для того, щоб сьогодні...
Майже сорок з них у лавах Збройних сил захищають нашу державу від російських окупантів.
Ми маємо безпосередні контакти із нашими колегами, намагаємося в силу своїх, так сказати, незначних фінансових можливостей, оскільки спілка ніким не фінансується, а діє виключно і працює виключно за рахунок членських внесків, то ми і, і за рахунок цих внесків намагаємося допомагати нашим колегам, ну, скажімо, чим тільки можемо. Це і придбання дронів, це і забезпечення професійною апаратурою.
В інформаційному центрі Полісся Рівненської АЕС для гостей провели ознайомчу екскурсію, розповіли про будівництво станції та принципи її роботи. У навчально-тренувальному центрі РАЕС вони довідалися про засоби, що забезпечують безпеку виробництва електроенергії та етапи підготовки фахівців. Побачили, де відбувається навчання оперативного персоналу та у який спосіб атомники шліфують і вдосконалюють свої знання та навички.
Екскурсія дуже цікава, і що мені, наприклад, особисто мені було цікаво, коли їхали сюди, це те, як атомна станція Рівненська працює зараз у військовий час.
Тому що ми всі бачимо, які заходи безпеки і як страдають енергетичні об'єкти. Станція працює, що тут дотримуються всі заходи безпеки і немає про що хвилюватися навіть в екологічному плані, тому що ну, по відкритості і по тому, що ви приймаєте екскурсії, ви розповідаєте людям, це дуже великий, ну, це дуже добре.
Тож гості переконалися, що Рівненська АЕС – підприємство, де дбають про безпеку та дотримуються у своїй діяльності принципів відкритості та прозорості. Світлана Рудник, Вікторія Шейкіна, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.